Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 4 травня 2025 року по всіх знаках зодіака. Для овнів випадає король Пентаклів. Це карта стабільності, рішучості та впевненості в наступному дню. Ця карта говорить, що ви чітко відчуваєте в землю під ногами і знаєте, що вам далі очікувати. Ви матимете можливість вирішити багато фінансових питань та взагалі змінити життя в кращу сторону. Тому не нехтуйте гарними пропозиціями, гарними порадами, не відмовляйте іншим, якщо хтось про щось просить. День гарний, вдалий, все вдасться. Тельці. В тельців туз пентаклів. Перед вами відкриті всі двері, всі можливості. Карта вам дає перспективу, вона дає вам шанс, вдачу, можливості та перспективи. Але все в ваших руках, щоб досягнути всього. Не упустіть шанса, скористайтесь запропонованою можливості, і ви будете все мати, досягнете, чого так хотіли. Якщо упустите шанс, будете сидіти тільки жалкувати і згадувати, що ось, а я там міг те зробити, а я міг це зробити, а нічого не зробили. Тому все в ваших руках. Близнюки. Близнюків також туз пентаклів. Карта може віщувати якийсь подарунок, якусь прояснення якоїсь ситуації, яка дуже непокоїла. Можливо, буде якась фінансова вдача. Знаєте, досить такий гарний перспективний день, в якому багато питань буде вирішені, яким ви будете задоволені. Тому день гарний, перспективний, досить такий насичений буде період в середині отак дня. Всім впораєтесь та будете задоволені своєю роботою. Також карта говорить, що гарна буде можливість проявити себе в моментах саме робочих. По здоров'ю все гарно, все прекрасно. Раки. В раків туз жезлів. Перед вами відкриті всі можливості, всі двері, всі дороги для вас. Ви можете обрати будь-яку, але на кожній дорогі, яку б ви не обрали, будуть перепони, будуть складності. І якщо ви будете діяти, нічого не боячись, не будете сидіти, склавши руки, то матимете результат. А якщо будете просто сидіти і всього боятися, то результату ви не матимете, які б перспективи перед вами не відкривалися. Леви. Для левів туз пентаклів. Туз пентаклів вже в третій раз випадає. Це можливості, це пропозиції, це можливість вирішити хвилюючі питання, отримати якийсь подарунок та взагалі гарну пропозицію на те, щоб ваше життя стало кращим. Тому все в ваших руках, не упускайте гарних можливостей та дійте.
Діви. Для дів дев'ятка мечів, карта страхів та переживань. Чомусь ви хвилюєтесь, що піде не за вашим планом. Ви чогось сильно боїтесь, але ці страхи, вони безпідставні, тому боріться з ними і пам'ятайте, що питання будь-яке вирішити зможете, якщо будете контролювати свої емоції, а не емоції вас. Терези. Для Терезів старший аркан відлюдник. Ну, дивіться, відлюдник говорить, що вам потрібно брати все в свої руки. Ніхто за вас краще роботу цю не виконає. Не варто ні на кого сподіватися, не варто сподіватися, що хтось допоможе і щось владнається. Все тільки в ваших руках. Самі все зробите, самі всього досягнете. Також вам просто потрібно трошечки побути на самоті та відпочити від всього цього, за цей період, скільки на вас навалилося, що ви просто хочете відпочинку. Тому вперед, побудьте трошечки на самоті, займіться тими справами, які до душі, а ті справи, які дуже потрібно швидко вирішити, беремо все чітко в свої руки. Скорпіонів, старший аркан Верховна Жриця. Верховна Жриця – це таємниці, це секрети, які можуть стати явними як ваші, так і ваших там недоброзичливців і так далі, або когось із другів чи колег. Будьте обачні, що кому розповідаєте, тому що може бути десь якась інформація недостовірна в паперах, в підписанні яких там, можливо, будете приймати участь. Можливо, просто якась недостовірна інформація, яку ви комусь доводите, розповідаєте, якусь там, наприклад, з подругою про щось порозповідали, а вона вам дала недостовірну інформацію. Тому з усім потрібно бути більш обережнішим і перевіряти будь-які справи, за які беретеся. Стрільці. Старший аркан Сонця, гарна карта, віщує гарні новини, успіхи, можливість проявити себе на всі 100 і провести час більше з сім'єю, з дітьми. А в робочих моментах, хто працює, то проявити себе дуже гарно на висоті. Козироги. Для козирогів трійка кубків, гарні новини, можливий подарунок, гарно проведений час, важливі якісь новини на роботі, можливий корпоратив і так далі. Час проведений з друзями, колегами, близькими. Гарні позитивні емоції та задоволення від роботи, ту, яку проробите. Водоліїв. Водоліїв королева пентаклів. Можливість вирішити поставлені питання, можливість вирішення фінансових питань, отримання важливої поради від жінки старшої від вас, можливо, це бабуся, мама і так далі, в когось свекруха. Ця карта говорить про справи, які вам до душі, про справи, які принесуть радість та задоволення. Можливо, хтось домашніми справами, хтось від кулінарії, хтось буде займатися там з домашніми розправами, наприклад, хобі якимось.
Але день принесе радість та задоволення від проробленої роботи. Рибки. Для рибок сонце — гарна карта, гарні новини, можливість вирішити всі поставлені питання, досягнути бажаного результату, проявити себе на всі 100 та просто насолоджуватись позитивними моментами в житті. Всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!